Ще раз, болі, набряки, запалення появляються не тоді, коли людина незадоволена собою. Тоді, коли вона незадоволена собою, буде стоншення судини, тоді буде аневризма, розрив. А болі, дискомфорти появляються тільки тоді, коли судина почне заживати. І якщо ви не розумієте цього, а навчені це сприймати як хворобу, що ось це в мене від нервів ці судини такі больні, ви знову не, не розумієте основи, що зміни в тілі, тобто такі як запалення, виникнуть тільки тоді, коли тканина заживає. Тому коли почали боліти зуби, це не початок нервів чи стресу, а це вже процес біологічного заживання. Тому зміни в тілі – це не хвороби, які на вас нападають. Це біологічні процеси. Є зміни, які є для адаптації, і є зміни, які відбуваються під час заживання. Якщо цього не розуміння немає, то будь-яку зміну нас навчать розцінювати як негатив.